Пастор. Слово пастор походить від грецького слова пастух. Це людина, яка піклується про громаду. Він має мати певні риси і якості, тобто він має бути вчителем, він має бути наставником, він має бути духовним прикладом. Він той, хто зауважує в громаді, тобто в духовній громаді, в церкві, людей здібних до служіння, і він допомагає цим людям розкрити свої дари, таланти і покликання. І тому пастор, він не може існувати без церкви. Як капітан без корабля, так пастор не може бути без церкви. Отже, пастора поставляє Бог для того, щоб в цьому світі звучало слово істини, звучало слово від Бога. Для людини, яка ніколи не була в церкві, або не відвідує церкву, або не є постійним прихожанином церкви, я б сказав, що голос пастора, він також є актуальним і важливим. Адже в цьому світі дуже багато голосів. Ми чуємо з телебачення, люди говорять різне, різні експерти, професіонали в своїй області, але так мало людей, які можуть сказати і передати слово саме те, яке би Бог хотів сказати в цей час для людей. Тому голос пастора для людей в цьому світі, я би так насмілився сказати, що це є в певній мірі голос Бога. Якщо пастор дійсно спілкується з Богом в молитві, в його присутності в Божій, тобто перебуває в вивченні Слова Божого, то слово пастора для людей в цьому світі, воно відіграє ту роль, що людина може почути через пастора голос Бога. Що для мене є серце пастора? Це є образний вислів, який характеризує людину і її внутрішній стан. Серце пастора – це готовність жертвувати, це готовність любити, це готовність віддавати свій час, свої фінанси, свою увагу для людей, які навіть, здавалося б, цього не вартують. Тобто пастор має внутрішні якості для того, щоб любити людей, і в цьому йому допомагає саме Бог. Є два види пасторів. Є людина, яка справді має пасторське покликання, пасторське серце, і є людина, яка просто виконує пасторські обов'язки. Чим ці люди відрізняються? Слово Боже говорить навіть, що є пастор, а є найманець, тобто наймит, людина, яка робить це за гроші. І справжній пастор, він дійсно любить людей. Любить людей не перед людьми, любить не перед камерами, а він справді готовий пожертвувати собою задля блага іншої людини. Тому велика така внутрішня любов, яка, ще раз наголошу, приходить від Бога, саме вона відрізняє справжнього пастора від людини, яка є найманцем.
А для чого мені взагалі ось цей пастор і яка актуальність його в сьогоденні? Що би я відповів на це питання? Я би сказав, що є дві інституції, які створені на землі не людиною, а самим Богом. А саме це інститут сім'ї, і друге – це інститут церкви. Ісус Христос сказав: «Я створю церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». Що таке ворота пекельні, щоб вам було зрозуміло? Це, тобто, нарада темних сил, вона не переможе церкву. В цьому і унікальність пастора, що він є представником Бога на землі посеред людей. І він може людям звіщати послання від Господа. Те, що сьогодні роблять психологи, це дуже добре. Вони працюють над раненими людськими душами. Але унікальність пастора в тому, що він може підійти не лише з душевної сторони, але й він може працювати в духовній царині, там, де жодна із людей, жоден із людей, жодна із професій не може достати так глибоко, як Бог може достати з допомогою людини-пастора. Я зростав в сім'ї, де були і батько, і матір. У мене було дві сестри і менший брат ще. Я так вважаю, що, певне, я був найактивніший посеред всіх моїх братів і сестер. І батьки приділяли мені трохи більше уваги через те, що я був, такий, за мною потрібно було дивитися, де, що і як. Мушу відмітити те, що на мій світогляд, на моє становлення як людини віруючої, як християнина, найбільший вплив зробили це батько і матір. Я дивився на свого батька, я бачив, що у нього дійсно є нелицемірна віра. Те, що говорить, те він і робить. Я бачив те, що в нього є любов до людей, як він служить людям. Я бачив, наскільки мама, вона вірна для батька. От мама також була задіяна в служінні, вона керувала навіть, наскільки я пам'ятаю, це був районний хор, вона була керівником. І ми зростали в такій атмосфері, де ми дійсно бачили такий духовний приклад, моральний приклад. І те, що я бачив, те, що я спостерігав, звичайно, воно закарбувалося всередині мене, і воно формувало мене як особистість. І тому сьогодні я є з тими переконаннями, якими я є, і вважаю, що саме батьки вклали найбільше в моє становлення як віруючої людини.
Страх Божий, є таке поняття в Біблії, да? Страх Божий, тобто пошана, коли людина серйозно відноситься до Слова Божого. В мене було воно з самого дитинства. Але рано чи пізно кожна людина, вона стає перед вибором, як їй рухатися, як їй жити. Зважаючи все те, що я знаю, того, що я чув, дивлячись перед вибором, який стає переді мною, що я можу бути віруючою людиною, або я можу бути невіруючою людиною, я маю право обирати, зважаючи на все і шукаючи ось цю істину, осмислюючи всі ці речі, я все ж таки приходжу до висновку, що Бог існує, Він реальний в житті людини, Він не байдужий до людини, і тим більше, я хочу сказати, якщо він створив людину, то він і найкраще знає, що потрібно саме цій людині. Тому я обрав слідувати все ж таки за Богом. Чи мріяв я коли-небудь бути пастором? Скажу відверто, ніколи не мріяв. Дивився на ті складнощі, які були у мого батька, адже мій батько також пастор. Я скажу, що я більше схилявся, я не бажав бути пастором. Я пам'ятаю, одного разу підійшов до мене батько, я сидів в кімнаті, і каже: «Едя, ти будеш проповідником». І я такий: о Господи, помилуй. Знаєте, я всередині себе, я противився, я сказав: та ні, не може бути, я не хочу бути проповідником. Я би ким краще бути, бути бізнесменом, да, там, можливо, на атомній станції працювати, гроші заробляти, але не проповідником. Не хотів я бути проповідником. І в той час, коли я подумав, я не буду проповідником, я зрозумів, що я ним буду. Прийшло розуміння, що саме Бог мене кличе до того, щоб турбуватися про людей. Я не хотів, але я розумів, що є якийсь внутрішній поклик саме до цієї справи. Сумнівів, що я буду пастором, не було. Чи була боротьба? Була. Була боротьба. Було певне противлення і небажання, тому що я бачив, що це певною мірою є жертва. Це коли ти маєш якісь свої бажання, маєш своє бачення, але часто Бог говорить пасторам, служителям свою волю. І інколи ця воля не співпадає з твоєю. І тут відбувається боротьба. Один із найбільших страхів, який я мав, це публічні виступи. Я дуже боявся, я бачу, як батько проповідує, як він говорить до великої кількості людей. І я розумів, що виходити і говорити перед людьми – це дуже для мене не під силу.
І дійсно, оцей момент він дуже мене тормозив. Я вважав, що я не зможу, я не здатний на таке, це якісь особливі люди можуть це робити. А з іншої сторони, я розумів, що Бог мене кличе до служіння людям, до того, щоб я міг проповідувати, звіщати Слово Боже для людей нести. І оця боротьба була. Перші рази це коли коліно б'ється об коліно, це коли думаєш, навіщо я сюди вийшов, це коли страшно і ти розумієш, що, напевне, це не твоє, а внутрі розумієш, воно твоє. Перш за все, це той внутрішній поклик, який я чув, і я вірив, що це є від Бога. Тобто Бог говорить в моє серце, що я тебе кличу до цього. І відповідно я розумів, що якщо я буду ухилятися, то Бог мене хоче благословити саме в цьому. Якщо я буду ухилятися, то чи буде Бог благословляти і супроводжувати в моєму житті? Тому я вирішив, що перший найважливіший момент – це саме поклик, внутрішнє розуміння, що Бог тебе до цього кличе. Другий момент – це те, що свідчення людей зі сторони, є таке розуміння, як пророцтво в протестантизмі, пророки. І через деяких пророків Бог говорив, були пророцтва, що я буду пастором. Пам'ятаю, що також, коли ми будували будинок молитви, то батькові було слово через Біблію, що не ти, а син твій добудує цей будинок молитви. Тобто це ще одне підтвердження, а я ще зовсім малим був, зовсім юним. І батько думав, хто із них, <laughs> ну, куди? Каже, це що мені так ще довго ждати, щоб воно добудувалося. І насправді, коли я дивлюсь сьогодні, воно так і здійснюється, що я продовжую цю справу і, можна сказати, вже ми добудували. Так як я зростав в християнській сім'ї, я зростав в сім'ї пастора, я бачив не лише недільні дні, я бачив будні дні, і я розумів, усвідомлював, що таке є пасторство. Я усвідомлював, що пасторство – це не лише вершини, це певні низини, які ми проходимо. Це не лише достаток, а це часто і нужда чи потреба, скажімо так. Пасторство – це не завжди, коли тебе хвалять. Я це все спостерігав, я бачив це тоді, коли тебе критикують, коли тобі роблять боляче, навіть свої близькі люди. Тому я не очікував від пасторства щось надзвичайного. Я знав, що люди залишаються людьми, Я знав, що бувають і важкі моменти, і якісь вершини чи висоти. Я знав, що буває і недостаток, я знав, що по-різному може бути. Тому я не очікував щось такого від пасторства, в чому б я сьогодні був розчарований. Тобто я не ставив собі якісь завишені очікування в різних сферах. І тому я не можу сказати, що я щось в чомусь розчарувався, чи якісь очікування мої не справдилися. Найбільший виклик для мене в християнстві або в служінні пастора – це мати ось цей внутрішнє духовне розуміння, як рухатися далі, або таке духовне вуха, щоб чути голос Божий, що потрібно саме сьогодні. Адже можна діяти, ніби все правильно, але хочеться чути те, що Бог хоче від тебе саме сьогодні. Тому ось цей момент для мене є надто важливим. Це те, про що я намагаюся турбуватися. Розуміючи потребу в тому, що зараз потрібне саме лідерство, потрібні напрямки, ми церквою, ми служителями рішили, що ми хочемо максимально, наскільки ми можемо, включитися саме в процесі допомоги, чи ми можемо служити для нашої країни. Ми почали приймати біженців, переселенців, які втікали від війни. Наш будинок молитви. Через цей будинок молитви пройшло більше 500 людей, проживало в нас тут. Одночасно ми могли максимально прийняти 90 осіб. Тут були і люди, і собачки, і попугайчики, і котики, і хом'ячки, чого тут тільки не було. Це було, звичайно, незвично для нас, але мусили приймати людей з тим, що в них є. Кормили людей, молилися за людей, духовну підтримку надавали людям, емоційну підтримку. Робили те, що могли. Як матеріально забезпечували, так і намагалися, щоб люди емоційно могли трішечки відійти від того, що відбувається, від того, що вони пережили. Пастор під час війни має велику місію – донести людям, що зло все ж буде переможене добром, що є Бог на світі, який все бачить, все чує, і Він бачить людські серця, і Він небайдужий, і Він хоче допомогти. Я пригадую 72-й псалом, коли автор говорить: коли я дивився на цих людей, які робили беззаконня, і при цьому всьому, так скажемо, по-молодіжному жирували, почували себе дуже добре, то я, каже, чуть не спіткнувся.
Але коли я зайшов у святиню, я побачив кінець цих людей. І він був печальний. Також пастор дає послання для людини, що під час війни, коли людське життя воно знецінене, пастор нагадує все ж таки, що людське життя воно має цінність, що Бог любить кожну людину. Навіть коли сьогодні наших військових над ними знущаються в полоні, якщо ми говоримо, і людина просто після цього розбивається або надламлюється, пастор повинен звістити Слово Боже, що все ж ця людина є цінна в очах Божих, в очах інших людей. Її цінність не залежить від того, що з нею було. Її цінність в тому, що Бог заплатив за неї високу ціну. Пастор – це не є байдужа людина. Це не людина, яка стоїть осторонь. Пастор, маючи ось цю любов до людей від Бога, він в першу чергу повинен приймати активну участь в тому, що відбувається сьогодні. Пастор, він і волонтер, пастор, він і душеопікун, пастор, він той, хто турбується, той, хто приймає, той, хто вислухає, той, хто скаже добре слово, той, хто проявить любов і турботу до людей, які сьогодні цього так потребують. Хто це зробить сьогодні, як не пастор? Так, багато людей це роблять сьогодні, але це прямий обов'язок пастора. Тому пастор не може бути осторонь. Він в активній позиції по відношенню цього болючого питання. Інколи виглядає так, що пастор – це якийсь надзвичайний чоловік або якийсь супермен, якому під силу все, і він годний здолати всі перешкоди, які він має. Але пастор – це звичайна людина. Пастор втомлюється, буває. Пастор потребує інколи доброго слова, слова підбадьорення, підтримки. Пастор всього цього потребує. Я пригадую одну історію, розкажу її. Будить мама сина зранку і каже: вставай, пора йти до церкви. Він каже: мам, ну я ще трошки хочу поспати. Каже: сину, ну вставай, бо пора йти до церкви вже. Ну, мам, ну що ти мене будиш, дай мені ще трошки поспати. Каже мама йому: сину, ну вставай, ну хоча б через те, що ти пастор цієї церкви. Ось, що я хочу цим сказати. Незважаючи на те, що пастор втомлюється, він розуміє, що в нього є певні обов'язки, зобов'язання, і він змушений робити часто це попри те, що йому важко. Але при цьому всьому Бог дає силу, Бог дає свою благодать для того, щоб рухатися далі. І в молитві до Бога пастор знову набуває ось тієї сили для того, щоб іти.
Вся моя сім'я, вона задіяна в служінні. Тому в нас виникають інколи питання. Саме мені дружина інколи нагадує, що ти не лише пастор, що ти ще й чоловік, що ти батько, що ти ще й вдома господар, потрібно щось зробити. Да, є спокуса така приділяти часу більше для церкви, аніж для сім'ї. Проте в цьому питанні потрібно вірний такий добрий баланс для того, щоб не було якихось викривлених моментів. Пастор – це людина, яка має вчити не лише з кафедри інших людей, але це людина, яка має бути і прикладом, і не лише в церкві, але й вдома. Інколи так трапляється, що люди можуть навчати інших людей, а самі вдома бути зовсім іншими, не бути прикладом, і діти можуть це бачити. Саме через це діти часто не наслідують батьків у вірі. Тому бути пастором – це бути добрим чоловіком, це бути добрим батьком, це турбуватися про свою сім'ю, не забувати і усіх важливих речей. Людина має вільну волю, має право вибору. Вона, звичайно, визначає, що вона хоче робити, як їй жити і чи потрібна їй церква взагалі. Але я хочу ще раз нагадати, що церква, вона створена саме Богом. А отже, якщо творець людини передбачив церкву, значить це є дуже важливо в житті людини. Церква – це спільнота, де один одного підтримують, де моляться один за одного. Це та спільнота, де люди можуть реалізовувати себе. Місце, де люди можуть навчатися саме Божим істинам для того, щоб запроваджувати їх в своє життя і мати успіх і благословіння. Тому бути в церкві, бути частиною церкви – це не тільки є воля Божа, а цьому є практичне застосування. Тобто ми можемо навчатися і жити згідно того, що вчить Біблія, і мати успіх, і мати благословіння. Віра є дуже важливою в житті людини, і насправді людина може переживати моменти щастя або такого піднесення, радості. Але що я зауважив? Що без віри людина не може мати справжнього глибинного щастя. Тобто людина не має справжнього сенсу життя саме без віри. Блез Паскаль сказав такі слова, що в людини всередині є пустота або вакуум у формі Бога. І ніхто не може заповнити цей вакуум, окрім Бога. Тому людина без віри в Бога, вона по-справжньому не може бути щасливою, хоча вона переживає певні моменти щастя. Августин Блажений сказав наступне. Наша душа, вона не може заспокоїтися до тих пір, аж поки вона не заспокоїться в Бозі. Тому я вважаю, і я переконався в своєму житті, що без віри людині жити важко.
Адже віра в Бога дає сенс життя. Найбільша радість пасторського служіння в тому, що пастор може бачити плоди своєї діяльності. А саме, це зміна людського життя. Це там, де була розбита доля, там приходить сенс життя, там приходить щастя, радість. Ось це найбільше задоволення від пасторського служіння. Зміна людини. Найбільше я вдячний Богу за людей, які траплялися в моєму житті. В першу чергу це те, що було в дитинстві, мої батьки, і впродовж всього життя вони показали свою нелицемірну віру, відданість, вірність Богу в служінні, в справах, в буденному житті. Це те, що формувало мою віру і мій внутрішній світ і світогляд. Другий етап – це зараз вже моя теперішня сім'я. Це моя дружина, яка є помічницею моєю, добрим порадником, гарне слово скаже, підтримає, накормить, підбадьорить. Це мої діти, які також долучаються, і разом ми можемо робити ту справу, до якої кличе нас Бог. Дякую Богу за людей, які трапляються в моєму житті. Дякую Богу за церкву, за спільноту, в якій я проводжу більшу частину свого часу. Якось до одного мудрого чоловіка підійшла людина і питає: ти чому такий розумний? А він каже: бо я досвідчений. Якби не був таким досвідченим, то не був би такий розумним. Тобто, інколи ми наступаємо на граблі, і ми від цього вчимося. Роблячи помилки, ми маємо певні уроки, певне навчання від того. Тому, оглядаючись назад, да, я би хотів би щось змінити, але без цих помилок я би не був тим, ким я є зараз. Помилки є певними уроками в нашому житті. Хочу побажати кожному українцю, який знаходиться в епіцентрі цієї болі, підняти свою голову догори, покликати того, хто сильний, дати підбадьорення, того, хто сильний, сповнити наше серце вірою, дати надію і принести любов, принести мир, принести втіху від Бога. Тому, дорогі друзі, нехай вас Бог всіх рясно поблагословить. Віруйте в живого Бога.